Рухаються за допомогою акторів. За допомогою ляльок актори театру здатні створити яскраві образи, передати характерні риси людського характеру або форми поведінки. Актори вкладають в уста ляльок повчальний зміст, важливу інформацію або навіть соціальні маніфести. До вашої уваги театр ляльок «Котасики» Попельнастівського сільського будинку культури. Лялькова вистава «Ріпка на новий лад». Керівник Зінаїда Жванко.
Доброго дня, дорогі глядачі! Добре, що не залишились сидіть на печі. Прийшли і великі, прийшли і малі. Багато небайдужих є у селі. Що ж, розпочнемо нашу балачку. Не про кроля в рік кроля і не про качку, не про гарбуза і не про диню, а про господаря і господиню.
Нові часи, нові реалії, війна в Україні, політичні баталії. Хтось має прибутки, бо працює завзято, а хтось тільки заздрить чужим грошенятам. Живем, як у казці, сюжети прості. Треба бути чесним в житті, трудитись во благо, любити цей світ. У світі ж так водиться, не буває без бід. Ріпка велика, ріпка маленька, чи за Кучми, чи за Маленка, чи за нових трагічних реалій. Навчимося жити дружно, волонтерити і надалі.
А в житті, як у казці, добро є і зло. То слухайте ось, що із нами було. І зараз трішки позитиву від нашого колективу.
Дід і баба город городили, город городили, ріпку посадили.
Маю землю, є свій пай. Хочеш, сади картоплю, хочеш, ріпак засівай. Зберу врожай, продам за кордон. Є прибуток, є резон. І в цьому році не лежу над Році ріпку посію, догляну, як зумію.
Та ти фермер, ого-го, не прогавиш без свого. Ріпки виросте багато, і зібрати, і продати. Будуть гроші, і онуці ми дамо копійку в руці.
Ріпка росла, кріпка була. Почав дід ріпку рвати, за чуба тягти, лопатою копати. Сам сил немає, нічого зробить не може. Жалко діда, ще зляже, занеможе. Гукає дід бабу свою. А баба тут, як тут, завжди в строю.
Іди, бабо, помагай, маєм гарний урожай.
Ой, та вже біжу, біжу, біжу. Звісно ж, я допоможу. Тільки губки підфарбую, нігті лаком намалюю і беремось до роботи. Ого, ріпка ця ж такі турботи. Ого, господи, діду, давай свою ріпку.
Та давай, бабо, давай.
Дід за ріпку, бабка за тітку обережно тримаються, бо ще нігті зламаються.
Ох і. Ой, господи, діду, діду.
Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть.
Та діду тяни. Ой, Боже, діду, та що за діду, тяни. Ой, діду, тяни. Ой, Боже. Діду, діду, то у нас же є онуця. Біле личко, білі руці. Алло, їдь, онучко, помагай. Маєм гарний урожай. Щас приїде, приїде.
Вже біжу, біжу, біжу. Звісно ж, я допоможу. Тільки вийду із Фейсбуку, бо Фейсбук липуча штука. Ріпку вирвем разом всі. Все, вже їду на таксі.
Їде, їде.
Попельнасте не
Ой, привіт, онуцю,
Моя ти помічничка. Привіт.
Дід за ріпку, бабка за дідку, онучка за бабку. Та пообіцяла їй бабки. Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть.
Ой. Ой, діду, та тяни, діду, та я. Діду, та що воно?
Ой, біда, біда, біда. Іди, жучко, теж сюди.
Ой, господи, захвати мені води.
Не забудь про бутерброд, треба вкинути щось у рот.
Ох, біжу, біжу, біжу! Зараз всім допоможу. З бутербродами, водою і для діда із настоєм.
Ой, яка.
Не скажу який, сам знає. Той настій дід споживає.
О,
Тут такий собі настій. Хочеш падай, хочеш стій.
я ж тобі дам, діду, я тобі дам, яка настійка.
Дід за ріпку, бабка за дідку, онучка за бабку, жучка за онучку. Онучка пообіцяла жучці смачний маслачок. Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть.
Ой, діду, та тяни, господи, що ж ти насадив?
Ой, біда.
Ти що страшеченька?
Ой. Киця Мура, де ти де?
Йди до нас, господи, кицюню, час іде.
Піде дощик, піде сніг.
Ми вже збилися із ніг.
Киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киця, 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 кицюня, мур-мур-мур-мурка манюня.
Дід за ріпку, бабка за дідку, онучка за бабку, жучка за онучку, Мурка за жучку. Жучка пообіцяла киці шубку із натурального хутра і рукавиці. Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть.
Господи. Давай, жучка, жучка, тяни, внучка, давай. Ой. О!
Нас багато, ми завзяті.
Ой, треба ще сюди і зятя.
Миша, миша, поможи. Фух, швидше ти до нас біжи.
О!
Я ось такий допоможу. Вже біжу, біжу, біжу. Блоки, троси й канати. І всі інші агрегати допоможуть нам у справі. Діло зовсім не веслай. Є машина Маніту. Зробить справу на льоту. Вирве ріпку аж на раз, бо прогрес це просто клас.
Дружно всі взялись за ріпку.
Манітушка перва скрипка.
Раз, два, три, чотири, п'ять!
Разом всі підемо грязь.
Маєм гарні урожаї.
І зібрати їх встигаю.
Купка до купки, селена сила. Врожай весь зібрали, податки сплатили, внучатому зятю і рідній онуці дали грошеняту на тружені руці.
О, а я манікюр у Інеси зробила. Ой, краса то є теж, дівчатка, нездоланна є сила.
Машина сучасна і тур за кордон. У дружній родині є сенс і резон.
А жучці кістку солодку дали. Господарі добрі до мене були.
І шубка у мене сіресенька, ціла, бо жучка мене не шматала й не з'їла. Мяу.
Дружна команда, родина багата, і в роботі разом, і на свята.
Чи малі ми, чи великі, а життя багатолике.
Все ж є правильні шляхи.
Є і зло, є і гріхи.
То наша казка про родину.
І веселу, і єдину.
У роботі, у турботі.
Ой, в господарстві й на городі.
Про податки, про продажі.
Про кохання трішки даже.
І про мир у домі теж.
Про красу любов без меж.
До родини, до народу.
Ой, до родини ж, ой, та до свого ж таки городу.
Що з любов'ю робиться?
Завжди гарно робиться.
Казка вигадка, та все ж долю істини несе. Не про ріпку, не про диню, а про господаря і господиню.
Про волонтерство, про добру справу, про нашу долю і долю держави, про добре серце і дружню роботу, роботу на совість до сьомого поту. Дякуємо за увагу!
З любов'ю до вас
і повагою! Хай стане процвітаюча наша держава!
Україні слава!
Героям слава!